Всіх вітаю! Ласкаво прошу до мене на канал, до мене у гості. В сьогоднішньому відео я хочу показати, як я доглядаю свої орхідеї, а також пересадити свої домашні троянди. І паралельно з тим я буду розповідати дещо по догляду і дещо по новинам <laughs> із свого життя. Отже, мені доволі часто кажуть, що у мене гарні орхідеї, гарно квітнуть, але насправді я для них нічого особливого не роблю. Я навіть поливаю їх просто коли згадаю. Інколи діти можуть запитати, там, чи можуть вони полити квіточки і полити їх, власне. А так я стараюся раз на тиждень заливати у кашпо їм водичку і виливати <laughs> або через годину, або через добу, там вже як я згадаю. Ну і також вони в мене можуть спокійно там 2 тижні, наприклад, стояти без поливу, і все з ними буде добре. Також я не слідкую за тим, як вони квітнуть, і навіть не даю їм ніяких добрив. Хоча можна було б дати, але і так вони <laughs> гарно квітнуть, тому нормально. І це я вже побачила, що в них трохи пильні листочки, тому вирішила витерти пил з них і забрати сухі квіточки, а також деяким покращити те, як вони прикріплені до цих паличок, які там стоять. Так, тут у мене <laughs> на задньому, ну, збоку помічник, який дуже любить хімічити. І він просто бере там, що мені не потрібно, починає це натирати, різати, заливати водою, сипати землею, ну і таке інше. Дуже, дуже цікаві ігри. Так, паралельно з цим я хотіла б розповісти про нові правила, які я використовую в побуті, тому що, як я казала в минулому відео, мене трошки хаос цей, який є в мене в побуті зараз, він як мене не надихає на нові звершення, тому я вирішила, що все ж таки треба мені більше організації. Тому я подивилася відео на Ютубі багатодітних матусь з Америки, які мене дуже надихають і в яких я там дечому вчуся. І що для себе я взяла, це два правила, які я вже використовую. Перше правило – це правило однієї хвилини. Якщо справа якась займає менше одної хвилини, то треба її зробити негайно. Я раніше часто, там, наприклад, виношу мусор і ставлю його біля вихідної двері, замість того, щоб віднести його в кошик. Ну, тепер я його завжди відношу в кошик. Чи, наприклад, я там зараз не хочу там прибирати <laughs> кошачий лоток, наприклад, але тепер я знаю, що якщо воно там менше хвилини, то краще одразу це зробити, як тільки я це побачила. Ну і так багато дрібниць, там, наприклад, я йду з другого поверху, бачу якийсь мусор, який я можу забрати, чи речі, які потрібно попрати, і я їх одразу беру. Раніше я багато такого залишала, думаю, та потім зайду, потім цілеспрямовано за цим піду, але ні, <laughs> такі маленькі непомітні справи, насправді вони набагато легше і швидше реалізуються, якщо я роблю це негайно. І загалом я не можу сказати, що прям наш будинок став набагато чистіше, але мене якось це мотивує робити якісь такі маленькі справи і виглядати, ну, відчувати <laughs> більшу чистоту. Да. І друге правило – це те, що своє зберігання потрібно розділити на такі зони, там три зони, скажімо так. Те, що використовується найчастіше, повинно лежати найближче. Те, що використовується рідше, ну, там, трохи далі, і те, що найрідше, подумати взагалі, чи воно потрібне, чи прибрати його кудись подалі. І я просто подивилася на свою кухню і думаю, як я сама не <laughs> додумалася до цього правила, тому що у мене, наприклад, на найбільш зручній поличці стояли тарілки, які там додаткові, які я взагалі не використовую. А м'ясорубка, яка мені потрібна доволі часто, вона стоїть на найвищій поличці, і мені іноді навіть ліньки робити фарш <laughs> через те, що мені ліньки вилізати на цю верховину і забирати, ну, брати звідти цю м'ясорубку. Я думаю, ну як це просто геніально і чому я про це не подумала. Тому, якщо ви теж про це не подумали, <laughs> будь ласка, користуйтеся. Це справді дуже полегшує. Ну і я за ці декілька днів там поприбирала свою кухню саме з огляду на те, що там попереставляла дещо, з огляду на те, наскільки часто я цим користуюся. Ну і взагалі, ось це там мене дуже приваблюють ідеї розхламлення, прибирання цього візуального шуму, ну і таке інше. Тут вже я залила свої квіточки. У мене, до речі, одне кашпо таке з дірочками, і я його, ну, звісно, не можу залити, тому я його ставлю в лоточок спеціальний. І все, вони йдуть відпочивати до того, як я згадаю про них. Зараз на відео ви можете побачити мою смішинку. Ми з дітьми посадили розсаду, яка називалась паростки редису, якщо я не помиляюсь. І я їх посадила в такий лоточок пластиковий від якогось салату. Все зробила за інструкцією, там трошки землі, полила і чекала, коли ж вони виростуть, ці пророщені ростки, да, щоб додавати їх в салат. І вони не ростуть, не ростуть. Я їм зробила тепличку, закрила пакетиком і також продовжувала там поливати, виставила їх на сонечко, ну, все по інструкції зробила. І вони, ну, просто ні в яку не хотіли рости. Ну, я думаю, чому в мене буде займати це місце, я краще висиплю цю землю і все, попрощаюся з цією клумбою паростків. І що ви думаєте? Я висипала цю землю, і вони приросли в горщику з трояндами. Мені це так не подобається, я просто сміюся з того, що чого їм там не вистачало, коли вони намагалися вирости окремо. І просто мені шкода, <laughs> що і вже і паростків, звичайно, я відтуди не буду їх відрізати, вже в салат класти, тому і мене дратував цей вид, тому я вирішила пересадити. І також ці троянди мені подарував тато на день народження. І знаєте, це такий гемор, <laughs> якщо чесно, тому що за ними, от поки вони тільки прийшли з магазину, вони були дуже гарні. Потім пройшло декілька днів, і вони просто всі ці трояндочки зав'яли, листя стало жовтим, і вони якось почорніли, коротше, зовсім нетоварний вид в них став. І я їх довго намагалася виходити, і також там пересадила. У мене було 4 горщика, залишилось лише 3, і я бачу, що і в цих трьох трошки там половина вижила, половина не вижила. І я вже просто хотіла привести їх в нормальний вид і пересадити, ну і ці паростки також прибрати і зробити так, щоб вони гарно виглядали. Тому тут я над цим працювала, власне. Ось, і паралельно з тим, як ви дивитесь, <laughs> як я пересаджую ці квіточки, пропоную вам послухати ще про те, що не підійшло мені в побуті. Я ще поспілкувалася з чатом GPT. До речі, я його часто використовую, коли в мене є багато-багато-багато думок, але я їх не можу якось організувати в якийсь притомний вигляд, то я вигружаю їх всі в цей чат, і ми з ним разом намагаємося зробити <laughs> щось, оформити з цих думок. І ось також я з ним консультувалася з приводу того, як мені покращити справи в побуті. І дещо я взяла, але поки не буду про це розповідати, а дещо мені зовсім не сподобалося. І один з цих моментів — це те, що у мене там збирається посуд, і я думала, ну мені не подобається, у мене просто раковина, видно одразу, як входиш в кухню. Я хотіла прибрати звідти цей посуд і думаю, я якраз не використовую посудомийку, то я буду складати в таз грязний посуд в посудомийку, а потім, коли в мене буде час, я буду його брати звідти і перемивати. Ну, ця ідея в мене зовсім не спрацювала, тому що накоплюється посуд, мені тільки зайві рухи відкрити посудомийку, покласти туди посуд, потім закрити, знову відкрити, дістати. Ну, коротше, це тільки додала собі роботи і додала посуд наступного дня. Тому я перестала так робити. Ну, а інші ідеї буду вже далі тестувати, буду дивитися, як працює. Якщо будуть якісь годні лайфхаки, то я обов'язково ними тут поділюся.
Звичайно, я знаю, що не варто пересаджувати квіти в той час, як вони квітнуть, але тут мене цей вигляд цих трояндочок з почорнілими сусідами дуже не подобався, тому я вирішила зробити це прямо зараз. Ну і ще одна думка, яка мені сподобалася, вона стосується того, що люди кидають якусь справу зарано для того, щоб побачити якийсь результат. І мене це настільки змотивувало, і я вирішила, що я тут поділюся, що я зараз планую випускати по 2 відео в тиждень і буду робити так, поки в мене не буде 100 відео на каналі. Ось я собі ставлю такий строк, я думаю, що я за рік зможу це зробити, і рік – це доволі великий проміжок часу, і сподіваюся, що в мене це вийде, і що я побачу якісь результати після <laughs> цього, ну або в процесі цього. До речі, цікаво, як у вас? Ви любите, ну, ви взагалі ділитесь своїми планами чи не ділитеся і надаєте перевагу розповідати вже тоді, коли щось зроблено? Насправді я люблю ділитися своїми планами, і мені не шкода. <laughs> Якось я багато розповідаю там своїм друзям, да, своїй родині про те, що я планую. Але з іншого боку, я також зустрічала таку думку, що ніби коли ми вже про це розповідаємо, то наш мозок собі ніби ставить галочку вже, що це зроблено. І тоді енергія йде, знаєте, як пар в гудок. Енергія йде не на виконання цього, а на те, що вже ми <laughs> розповіли і ніби виконали. Ну, але для мене це так не працює. Насправді, коли про щось розповідаю, то це в мене як додаткове зобов'язання, що я про це розповіла, то я маю цьому слідувати. Ну, мене якось це мотивує. Напишіть, як у вас. Ну і наостанок хочу ще поділитися історією від таких міських жителів, якими ми були з чоловіком і на чому ми спотикнулися, коли переїхали у власний будинок. Як я казала в одному з минулих відео, що у нас доволі часто заповнюється вигрібна яма, і ми не можемо зрозуміти, в чому проблема, тому що минулі мешканці, які тут жили, вони казали, що вони замовляли відкачку там раз в 3-4 місяці, ну взимку частіше, але все одно. А в нас була така динаміка, що ми перший раз замовили через 3,5 місяці, потім через місяць, через місяць, а зараз у нас це просто в буквальному сенсі кожен тиждень. Тобто в понеділок, потім в наступний понеділок, і зараз буде знову понеділок, і ми будемо знов викликати. І ми не могли зрозуміти, в чому ж проблема. Ну, тому що це і коштує достатньо для того, щоб так раз в тиждень, знаєте, це дуже часто. І я насправді питала у цих людей, які приїжджають, чи мені в Фейсбуці якась реклама потраплялася, що типу треба щось закидувати в ці вигрібні ями для того, щоб там рідше викликати, ну щось таке. Я не дуже заглибилась в цю тему і думаю, спитаю у них. Я у них питаю, вони кажуть, ні, нічого такого не знаємо, це нормально. А я думаю, знаєте, я вислів без лоха жизнь плоха. <laughs> Ото вони на нас натрапили і думають, які чудові люди, викликають машинку раз на тиждень, не будемо їм нічого казати. А ми зателефонували минулим мешканцям, і вони кажуть, звичайно, треба засипати. Ми раз на місяць там сипали спеціальні бактерії, І горя не знали, знаєте, воно там якось розчинялося, і просто вода уходила, і все було нормально. Ось, тому вже чоловік з'їздив, купив ці бактерії, і будемо ми якось прочищати тепер <laughs> нашу яму, тому що, звичайно, що вона там, напевно, що знизу і забилася вже через те, що так, ну, ми не використовували ніякі бактерії, там дренаж, напевно, якийсь був, щоб водичка сходила, ну, не знаю, коротше, будемо тепер лікувати нашу яму. <laughs> Якщо ви, як і ми, переїжджаєте з квартири у власний будинок, майте таке на увазі. Ну, а нам буде на майбутнє наука. Купили досвід, як то кажуть. Ось. Я вже закінчила поратися з квіточками. Тепер у мене два красиві підвіконня. Дякую, що завітали на мій канал, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду рада поспілкуватися. Всім пока!